Слідча Неллі та книжковий злодій. Це Неллі, собака, відома навкруг. Вона детектив. Її сила – це нюх. Тому раз у раз дуже легко і охоче вона розкриває за злочином злочин. Хто це з ліщини жбурляє горішки? Хто це із вуликів мед цупить нишком? Хто на доріжці нам купу наклав? Як павучисько до ванни попав? Нюх-нюх, слідча Неллі вже крутить хвостом, по сліду рушає бігом. Із Неллі живе один чемний хлопчисько. Охайним його не назвеш навіть близько. Не вміє він речі в порядку тримати, йому рівно шість, його Пітером звати. Нюх-нюх, слідча Неллі на пошук іде, хоча це не просто, та хутко знайде. Під ковдрою книжку, автобус у мишці, шкарпетку в дивані, кросивок у лійці. Знайшовся ведмедик, розшукано м'яч. Для Неллі нема нерозв'язаних задач. Слідча не має спочинку ніколи. Та в понеділок їй треба до школи. Неллі готова, знайшла на кінець Пітеру сумку собі повідець. У школі читають книжки малюки. Неллі ж умоститься і залюбки слухає все, що читають довкола, нюхає дивні запахи школи. Нюх-нюх, аромати пливуть звідусіль. Це пластилин, це шампунь, це ваніль, шкоринки смачних бутербродів і куртки дітей в гардеробі. Та ж поміж усього для Неллі миліше книжки запашні, хай то проза чи вірші. Книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі і планети, комети, зодіак, про монстрів і драконів і, звісно, про собак. Раз Неллі примчала до школи. Нюх-нюх. Куди це книжковий повіявся дух? За Пітером слідом забігла до класу, побачила вчителя скрушну гримасу. За голову взявся пан Джонс і зітхає. Ще мить милий Пітер вже ридма ридає. Нюх-нюх, що тут сталося? Та годі ревіти. Книжки всі пропали, заходяться діти. Почувши таке, Неллі заговкотіла. Тут скоєно злочин, хутчіше до діла.
Докази мали лишитись. Нюх-нюх. Знайшла на поличці чужий капелюх. Грабіжник згубив його, доки тікав, і Неллі по сліду несеться. Гав-гав! Пан Джонс і всі діти за Неллі мерщій, на світлофорі червоне, всім стій. Чим пахне повітря? Рибою, сіном, свіжою піцею, мокрим пінгвіном. Є злодія запах. І нюх-нюх-нюх принадний книжковий улюблений дух. Гав-гав, зупинятись не можна ніяк. Ось ферму минули, тоді зоопарк, перекусну, поле, де пахло зайцями, калюжу, майданчик для гольфу з гравцями. Добігли до лісу. Крізь гущі та хащі дітей повела слідопитка найкраща. От перед ними ворота старі. Швидко заходимо всі. Гав, два, три. Погляньте но, Пітер зарепетував. В садочку сидів чолов'яга і читав. А поряд стояв отакенний мішок. У тому мішку ціла купа книжок. Усі загукали. Книжки, ось вони. Це наші зі школи. Ану поверни. Нюх-нюх, щось крадій має вигляд печальний. Пробачте мені, я вчинив аморально. І хлюпає носом. Так, красти погано. Збирався ж усе повернути до рана. Збирався повернути? У Неллі ідея. Скоріше всі разом біжимо за нею. І діти, й грабіжник, а звався він Тед. За Неллі помчали мерщій уперед. Минаючи хащі, гольфістів-гравців і поле, де чується запах зайців, перекусну далі, увесь зоопарк і ферму, не можна спинятись ніяк. Хіба підібрати і шарфик і м'яч, що Пітер впустив, коли нісся навскач? Аж ось і мета. Але що це за дім? Запрошує Неллі заходити всім. Всередині сотні чудових книжок. У Теда від радості трапився шок. Куди ми потрапили? Це ж просто свято. До бібліотеки.
Тут є що читати. Лише запишись і бери що завгодно. Задарма, безпечно і безперешкодно. Відтоді у Теда читацький квіток. Він ходить читати з будинку в садок. А Неллі вже звично приходить до школи. Нюх-нюх, як же пахне книжками довкола. Мрійливо зітхне і приляже десь нишком, щоб слухати знову за книжкою книжку. Книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі і планети, комети й зодіак, про монстрів і драконів і, звісно, про собак. Книжки всі чудові, цікаві і веселі. Новенька найкраща, де йдеться про Неллі.